А це дуже пейзажне село Степівське. Тут проживають добрі, працьовиті люди. І у тому числі і наші сьогоднішні герої. Це сім'я Вогнюків. Ранок у них починається о сьомій, але не для всіх. Тільки для пенсіонера Дмитра Семеновича.
Так. Ой! Валерчик! Валера, батька спина ломе!
Семеновичу, а де ж ваша жінка?
Жіночка моя, Наташа. Два года вот осенью буде, як до другого мужика ушла. До бізнесмена. Ну ничего, неприятность эту мы переживем. Все, Валерчик, Валерчик, вставай. Давай. Все, просыпаемся, давай. Валера, вставай, давай, давай, давай.
Ну, батя, ну не кумар, ну дай поспать.
Давай. Я його розбудив. Кажу, мол, типа, вставай, син, пошли поможеш там по хазяйству мені щось. Не, лежить, на отбой, отказується. Давай, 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 давай.
Ти що, дебіл, кажу, я не виспався, гульбасив всю ночь, дай пос...
Давай. Давай вставай, помогать надо.
Потеряйся, потеряйся, старий.
Давай, батьку надо помогать. Давай, давай, не, не пойдет, вставай.
Потеряйся. Ти що? Я е, батю вообще не уважаю. Ну, просто як чоловіка не уважаю. В нього в голові трактор, земля, свині, гуси, все. Перспективи нуль. А от я предназначен для чого-то вищого. Потеряйся отсюда. Жрать приготов що-нибудь.
Що ти приготовить?
Тостерів. Що?
Скажи, па, нажарь хлеба. Син думає, що він тупо американець. Каже, надивляться своїх Вандамів, Шварценеггерів і кажуть мені потім, нажарь тостерів. У нас що, тост-машина є для цього. Тост-машина Андрюша був на свадьбі. <laughs> Такі, такі розказував. А ти що, американець? Я не буду йому жарити з утра. Мій отказ.
Все, іди готов, не кумар.
Де ж ваша гордість, Семеновичу?
А поки батько варгане тостери, Вогнюк молодший зайнятий важливішими справами.
Алло, ну що ти, Юрчик? Дошов нормально додому вчора. С ней, да? Що хоч позажимався? О, ну нормально. Ну, привіт їй передавай. Скажи от Валери убийцы. Привіт. Вона знає.
Памятники гранитные от тысячи двухсот гривен. Крошка семьсот двадцать четыре семьдесят семьдесят семьсот пятьдесят семь тридцать тридцать. Требуется продавец без вредных привычек. ноль девяносто пять тридцать восемь пятьдесят четыреста шестьдесят.
Це не про Валеру.
Предприятию район основы на постоянную работу требуется.
Ти тостери!
І началось.
Іди! Йо-май! Валера! Валера! Вызывай пожарку! Ах! Валера! Твої тостери погоріли всі! Тостерів мені! Не буде в нашій хаті тостерів більше!
Плита горить, хата горить, в трусах в нього горить. Замітили? Замітили? Щось, щось на реп похоже. Мать, чи, чи музикою заняться по жизни вообще? От призвання моє, може, моє призвання реально репом займатися? Для людей писати репчик. Йоу!
Йоу!
Текст і пісня всім девкам, ой, одной девке, яку я люблю.
Йоу! И я люблю. Йоу.
И ты любишь, йоу. Девка моя, я тебя очень люблю.
Сильно люблю.
Сильно, сильно. Когда тебя немає рядом, у меня отут пустота.
Йоу. Йоу.
Привет всем, хто по ту сторону экрана. Як ви правильно поняли, я тепер в репі. Я однажды тебя встретил и увидел в твоих глазах небо.
Небо, йоу.
Иду по улице, думаю, когда
А я заходжу, дивлюсь, там друг його сидів, музика грала, слова якісь вони там під неї розказували. Ну, в общем, смисл був, я стояв, мені понравилось.
уже увижу ее, йоу, воу.
Воу, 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 воу.
І я в той момент подумав, неужели мій син не такий вже й безнадіжний?
Після порції репу Дмитро Семенович вийшов зустрічати гостей.
Димон!
Добрий день.
Алло, алло, гараж. Сюда балакай. А. Я сім'ю Вогнюків давно знаю. Дімка вообще отличный пацан. Жена його бивша, конечно, Наталка, така, така баба, уж жіночка там. І син їхній, синочок, такий хороший мальчик, здоровається иногда.
Що? Та нічого, сидим з малим телевізор. Ти ти зараза. Гахнем підемо, хочеш ли? Милости прошу к нашому шалашу. Давай.
Так що, ще по одной може?
Та, конечно, и стоять, давай, гахнем.
Давай, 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 давай.
Давай анекдот ти розкажи.
Ну?
Так от гахнем за...
Не, молодец, молодец, давай.
Мы раньше, я вот это, Димон и Наталка всегда вместе были. Там бухать вместе, на природу выйти, там шашлычка вместе.
А мене малий музикою почав займатися.
Да?
М.
А він тебе талантливий.
Хорош.
И группа у нас даже була, мы там лабали, хто на гітарі, хто на барабанах. От там времена, конечно, були. Ой. Талантливий.
Хорош. Валера! Дуй сюди, Валера!
Привет, пацани.
Поздоровайся. Здрасте. Може збацать оцю свою душевну?
Не, батя, йди нафіг, не кумар.
Ну, пожалуй, ну я ж...
Ну, бать, не кумар, я стісняюсь.
Ну, хлопці, там...
Та дядька в гості прийшов, ну поспівайте.
Та й- ну на тебе нафіг, батя, ну ти що, ти іздіваєшся чи що?
Там всі свої тут, що? Там всі свої, давай, не стесняйтесь, пацаны.
Ну що, забітуєш?
Та йокали мене, ну проспівайте, що.
Давай.
Ну ладно, сейчас. У меня есть девка. Очень я ее люблю. Когда я с ней по телефону говорю, даже деньги со счета не снимает, потому что эта любовь нашу экономику продвигает.
Ти молодець який в тебе.
Классно, да, молодец, молодец, Валера.
Ну, все, бать, ми пішли, бать.
Ну давай, не мешай дядькам.
Удачки, мальчики.
Спасибо, пацаны. Молодцы, пацаны, развиваются, да?
І в кого він такий вдався?
А й справді, у кого?
Що я вам скажу? Ні передача не помогла нашій сім'ї. Як я батю не уважав, так і не уважаю.
Ну що з них взяти? Колгоспники.